Ну от сьогодні я перефрезував грядочку, яка заготовлена під помідори. Ось ще раз хочу показати: біла пляма, бачимо, бур'яна нема. Це випис-, висипаний з грубки зимою попіл. Цікава така якась закономірність, де є попіл, там не проріс бур'ян. На наступну зиму попробую засипати всю грядку. Ось дійшов до краю, даю назад і притримую для того, щоб фреза загорнула ту ямку, яку вона вибушувала в краю, щоб не було нижче, щоб ями не було. От я завжди так, коли доходжу до межі, притримую на тормозі, даю назад, і фреза назад засипає ту зем-, ту яму, яку вона вибушувала. І так я пройшовся вже всю грядочку туди і назад, там ще туди <clears throat> вліво за поворотом ще теж там зо два метри з половиною теж є такий кусочок, теж так само я пройшовся туди і назад, туди і назад два рази. От, зарівняв, щоб не було видно слідів, щоб було рівненько. А оце вже тепличка моя, зварена з шістки дроту, розмір сто вісімдесят на сімдесят. Такий я робив колись під касети, це якраз чотири касети з розсадою тут ставало. Встановив її вже на грядку, кинув доску, щоб завтра туди до неї підходити, не топтатися більше. Стежечку тут таку вже вузеньку протолочив, бо тут було все затолочене, щоб проходити сюди до клубніки, до малини вон туди. От. А завтра вже от з цього парничка, ну це тут попутно кинута редиска, вже виповняється. Так собі, інтереса раді кинув. От, і помідори вже готові до пікіровки, вже викидають справжній листочок перший. І завтра десь в другій половині дня, ближче до вечора, вони будуть пересаджуватися в цю теплицю. Теплиця маленька, легенька, вона просто піднімається. От, накрив вже на ніч розсаду, теплиця стоїть. Термометр запхав у землю, потім подивлюся, яка температура ґрунту, і завтра ввечері до пікіровки.